Мої вітання, це lezo market. І сьогодні розглянемо такий станочок під назвою Gillette Body. Це станок для гоління усього тіла та запасні картриджі до нього. Сам станок – це чоловічий аналог жіночої бритви Gillette Venus. Станок іде з однією касетою, а запасні картриджі тут іде упаковка на чотири штуки. І давайте поближче розглянемо цей станочок. Зараз я його розпакую і подивимося, що всередині. Як ми бачимо, станок іде без підставки. Це можна не враховувати, кусочок пластика такого. Так, сам станок виконаний із такого напівпрозорого пластику із гумовими вставками зеленого кольору та чорного. Досить такі масивні ці вставочки, вони дуже приємні на дотик. Ручка тримається досить впевнено в руці. І ми бачимо, що цей станок, він дуже схожий, як дві краплі води, на звичайний станок жіночий Venus. Майже все в ньому так само, як у Venus. Тобто майже це один і той самий станок. Різниця тільки у кольорі самих гумових вставок та пластику. Е, касета також вона дуже схожа на касету Venus, але тут є е, певні нюанси, тому що е, саме ось цей станочок, він іде ще з касетою, можна сказати, першого покоління, а ось ці картриджі запасні вже, вони вже йдуть трошки змінені. Отже, перейдемо безпосередньо до розгляду вже картриджа самого і побачимо, які є у них відмінності один від одного та які у них особливості. Те, що ми маємо тут на станку, картридж йде на три леза. Знизу йде мікрогребень, який відтягує шкіру. І тут така невеличка вставка з зволожувальною змужкою. І зверху ми бачимо дві зволожувальні змужки та якісь ось такі невеличкі шматочки, також ось мікрогребня для відтягування шкіри. Виглядає він загалом дуже схожий на картридж Venus. З цієї сторони можемо побачити, теж дуже вони один на одну схожі.
І коли ми відкриємо ще, я ось підготував, вже відкрив таку упаковку. Всередині знаходяться чотири касети. Зараз вони йдуть вже в новому дизайні у таких ось невеличких білих боксах. Знімемо касету зі станка і одягнемо ось цей запасний картридж. І як ви можете бачити, вже ось ці нові картриджі, вони трошки відозмінені. Тут вже знизу йде суцільний мікрогребень без е, ось такої, без ось цієї вставки. І тут вже зволожувальної змужки набагато менше, тут їх дві, тут вона одна, а замість другої зволожувальної змужки ось цієї тут вже додали ще один, е, таку ще одну полоску мікрогребня. І тобто зараз вже у новому дизайні ці касети виглядають ось таким чином. Якщо їх порівняти із картриджами звичайними Venus, ось я достав, у мене є коробочка. Також зробимо цей картридж, знімемо, візьмемо картридж Venus. Якщо ми можемо побачити, вони взагалі-то однакові. А тут просто у Venus йде зволожувальна змужка двох кольорів, у цій, у цьому картриджі один. А так вони мають однакову будову. Тобто це жіночий картридж, а це чоловічий. Навіть зі зворотнього боку можна побачити, що вони з цієї сторони йдуть однакові. Всі вони, ці картриджі, взаємозаміняємі. Всі вони йдуть під кріплення від Mach три та звичайного Venus. Ось сюди підійде звичайний картридж Mach три. Також цей картридж можна поставити на ручку від Mach три Turbo. Можна його поставити на ручку від Venus. Тобто всі вони є взаємозмінні. І підсумуємо те, що йде зі станком картридж старого зразка. Фокусую камеру. Ось такий з двома зволожувальними змужками.
А в запасних картриджах вже йде трошки він другий, він такий самий, як і картридж Gillette Venus, жіноча бритва. Наостанок ще хочу сказати, що е, сам станок е, виготовлений у Мексиці. Написано Handle Made in Mexico, а картридж для гоління е, картридж Made in Germany, тобто виготовлений в Німеччині. Ручка мексиканська, картридж німецький. На цьому огляд я завершую. Бажаю всім гарного настрою і до наступних зустрічей.